Праведник він як дерево, посаджене біля потоків води. Хто ж ця людина, яка посаджена біля потоків води? Це людина, яка занурюється в Божий закон. Це блаженна людина. Це людина, яка перебуває в Божому законі. Це людина, яка роздумує над Божим законом, над Словом Божим, над особою Ісуса Христа і над тим, що Ісус Христос є втіленим Словом Божим. Ісус Христос є нашим Спасителем. Вона роздумує вдень і вночі. Але ж питання, хто насадив це дерево? Ким ми посаджені? Чи наше читання Слова Божого може насадити нас біля потоків води? Ні. Це сам Господь посадив нас біля потоку води. Це Господь посадив нас. Точніше сказати, Господь пересадив нас, тому що ми з вами народилися як грішні люди. Ми з вами народилися як дикий паросток.